Він буде по справедливості судити вбогих, по правді оголошуватиме присуд для бідних у країні. Гнобителя вдарить палицею своїм словом, безбожного погубить духом своїх уст. Вітаю вас, дорогі, на третьому відрізку наших адвентових реколекцій і запрошую. Зовсім скоро почнуть з'являтися десь на вітринах іграшки, декорації будуть змінюватися на ялинки, багато хто буде малювати якихось там Санта-Клаусів, діти будуть в очікуванні подарунків писати листи до Святого Миколая. І все це називаємо різдвяними святами. І це дуже гарна традиція. Дуже гарна традиція, яку варто підтримувати, бо ці традиції, ну, вони якось нас надихають в повсякденному житті. Однак, дорогі, є завжди ризик піти за традицією і лишитися тільки в ній, не шукати чогось глибшого, не дошукуватися правдивого сенсу. І сьогодні заохочував вас би поставити собі питання, на кого чекаю. Бо знаємо, що Адвент – це час очікування, тільки очікування чого? Чи просто різдвяних свят, чи правдивого Ісуса Христа. Бо якщо правдивого Ісуса Христа, то дуже важливо нам спинитися і подумати, чи випадково не до мене будуть стосуватися ці слова. Бо якщо я гнобитель, то він таких вигубить. Якщо я несправедливий і ображаю справедливих, ну то він прийде і мені кришка. Якщо я той, хто не шукає його заповідей, не шукає його доріг, хоч, може, десь там підтримую всі гарні традиції і ходжу традиційно на службу, виконую все, що якби мав виконувати. Якщо не шукаю правди про нього і не намагаюся згідно з нею жити, його прихід буде для мене дійсно дуже, дуже, дуже страшним. Тому, дорогі, сьогодні заохочував вас би до того, щоб спробувати собі описати того, на кого я чекаю. Може, навіть з листочком і ручкою, знайшовши якісь кілька хвилин, сісти в тихому місці і описати його. Просто словами, який він мені потрібен. А потім відкрити сьогоднішнє перше читання і перечитати його, і поглянути, наскільки сильно співпадає цей образ або розбіжний. І якщо побачу, що співпадає, прославляйте Господа, бо Він веде вас доброю дорогою. А якщо побачу, що ні, прославляйте Його ще більше, бо сьогодні Він вам відкрив правду, що до цього моменту Бог був для вас кимось іншим, ніж той правдивий, який має іти. І коли побачу, що бракує цієї свідомості, що не вмію якось Назвати його, описати, побачити правду про нього. Дорогі, не розчаровуємось і не включаємо задню, бо ще є дуже багато часу. Господь дає нам можливість, і зараз, власне, вона. Просімо в нього, щоби показав мені, ким він є по-справжньому, і навчив цієї справедливості чекати. Я ж вам дякую, хай Господь вас благословить на цей день і веде цим прекрасним часом. До зустрічі. Па!